Козелець по дорозі від Києва – перший райцентр Чернігівщини. Козелеччина – батьківщина останнього гетьмана царської доби Кирила Розумовського. На центральному майдані перший за час велопробігу мітинг, а потім спілкування віч-на-віч з людьми.
Голосуйте за зміни.
Ви самі козелецькі? А як вам тут живеться зараз?
Нормально.
А от якщо порівняти п'ять років і зараз?
Тоді було. Однаково, що п'ять було саме краще життя при комунізмі.
А чому?
Тому що я лічилась безплатно і дітей учила безплатно. Хоч робила й важко, я по п'ятдесят тонн переложувала. Ну, нормально було.
А пенсію як платять зараз і тоді?
Так тепер більша пенсія, так і багато ж е, того, дорожче ж усе. Тоді ж дешеве було. От, я так думаю, хай у нас сильно нічого не добавиться добре, ну постепенно, постепенно, стане постепенно трошки краще. Це я так думаю.
А що ви хотіли нашому новому президенту побажати?
Президенту я йому завжди бажаю, я, пере... я за його завжди Богу молюсь. Піду в церкву ходила і молилась за його Богу. І я сама поворожила. І я давно виворожила, що він должен стати президентом. Ну я не сильно вірила, звісно, собі. Бо це ж я, я ж не така толкова.
Ну а чому? З таким життєвим досвідом.
Життєвим. Ну, то ж таки життєвий. Прожила, важко проробила, важко, сильно важко проробила, а це такі є діла.
Дякую. Чи зміниться на краще наше життя?
Надіємося, звісно, зміниться. А що ж ми боролись? Інтересно, що ж болівали?
А що ви чекаєте від нової влади?
Ми чекаємо, ну, щоб економіка стабілізувалась, щоб робочі міста появились не тільки, говориться, в великих городах, но і щоб в районних центрах була робота людям. А якщо буде робота, значить, будуть платитися податки, значить, буде за що жити і людям, і государству. Я так вважаю лично. Це по-простому, не то, що там з точки зрения якогось політика чи ні, з простого зору людей.
Про ринкові відносини і ринкову економіку в дев'яносто дев'ятому не говорив хіба що лінивий. Ось такий ринковий Ніжин ми побачили й тоді.
Нету хозяина в стране. Нет. Такими природными ресурсами, как на Украине. Украина должна быть лучшей страной в мире. Я не говорю об Европе. В мире.
Хватає.
Я объездил пол Европы и знаю.
Вони по берегу там такі, наче бомжі страшні грязнющі діточки ходять, бутилочки шукають.
Вот смотрите сюда, мужчина. Вот, у меня нет денег. Я ночью не поспал, вот это сделал. Сколько вы дадите за это? Сколько вы дадите за это? За, то, за мою работу. Сколько вы уплатите?
А що це таке?
Это хлебница, это разделочная доска. Вот, смотрите, моя подпись. Сегодня ночью сделал.
Добрий день. Ви не хотіли би, щоб Кучма залишився на наступний термін?
А кого ти хочеш, щоб був?
Ну я, наприклад, хочу, щоб був Марчук.
Марчук или Костенко є?
Або Костенко.
О, бендеровцю давай.
А чим вам бендеровці не подобаються?
Ой, тут страшні люди.
Е, ви хочете, щоб Кучма залишився на другий термін чи ні?
Ні.
Чому?
Ні, ніякі, по-русски можно говорить?
Можно.
Потому что никаких перемен в жизни не предстоит и не было. Это обманщик самый настоящий. Если доходит до того, что я не могу ребенку купить два литра молока, я должна купить только один литр. Я не могу больше ничего сказать по этому поводу. Нужен человек, который должен отстаивать интересы женщин, детей, стариков, больных, всех остальных трудящихся.
Я тільки за Мороза.
Олександр Олександрович.
Самий умний, добрий.
І чиста людина, так?
Я за те, щоб було добре. А він чоловік такий, що зробить добре. Будьте добрі, до свидання.
Якщо порівняти вибори, які були п'ять років тому, і ті, що тут тільки що минули.
Ну, я сама не з Ніжина, <laughs> вибачаюся, з села.
Нічого.
Е, Ну, мо- ну, що про вибори сказати? Люди просто були на цих виборах дуже зацікавлені в виборах, дуже переживали кожен за, с- за свого кандидата. Там такі ситуації були, що навіть у сім'ях були роздори і за кожен, кожен за свого кандидата. Звичайно, більш люди такі цікавляться більш політикою, набагато більше, ніж раніше. Раніше якось так було. Від нової влади хочеться, щоб більш звернули увагу на молодь. Так, повисили зарплату, щоб і прожиточ- прожитковий мінімум був кращий, і пенсіонери, звичайно, щоб краще жили, змогли прожити, по крайній мірі, на свою пенсію, щоб якось були більш ціни стабільніші, а зарплату трошки підвисили хочеться. Ну, і щоб і робота, щоб молоді була всім, щоб зайнятість була так.
А на селі?
На селі? Да, село завмирає, молодь тікає. Ми в школі працюємо, скоро вчить буде нікого. Хочеться, щоб і на селі, звичайно. І щоб села газифікувалися більше. От яке село газифіковане, там вже більш-менш і магазини працюють, і будинки культури. А так, якщо, знаєте, в школі не працює це, то вже село майже мертве.